Так, всім привіт. Я зараз на наушниках, помила голову. Ще мокра. А ось сиджу у себе на ліжку. Кстати, завтра я, може, зніму відео не сама. Ви цю людину, може, і не знаєте, бо я з нею не знімала відео. Угу. І її звати Ульяна. Ну і може не тільки з Уляною, а ще з Андрійком, бо я завтра їду до своєї другої баби, татиної мами, в Стомишель. Там ще є маленькі хлопчики, я люблю маленьких діток. Вообще, кстати, я зараз в наушнику. Хто не чув те, що я тоді казав. О. Ладно, всім пока. Це моє перше відео за сьогодні. Це перший день. Ну і все, всім пока. Завтра ждіть. Десь, може, в час дня. А, ну ні, шучу. Десь, може, якщо в 9 часов я ще туди. Може, десь в 10 будемо знімати. В 9 я вратно і зратно ще там. А ні, навіть може пів десятої. Бо за 20 хвилин, я думаю, успію поїсти і передітися. Може, і будемо і на батуті що там стрибати. Так що все, всім пока.